Всім мої вітання. Я далі продовжую працювати на кухні. В сковорідці пожарена в мене морква з цибулею. Я її поділю пополам. Половину добавлю в фарш, а половину оставлю в сковорідці. Отакі в мене напіввідварені макарони. Вони не готові повністю, щоб були трошки тверденькі, щоб не розлазилися. Буду начиняти. Сюди додаю перець і сіль. А тепер буду робити якийсь соус. Так, томату багато робити не буду. Столову ложку томатної пасти. Включила плиту і десь 2 столові ложки сметани. А потім буду пробувати. Думаєте, я знаю, яке воно вийде. Ну, будемо пробувати, щоб воно було смачне. Добавляю ложки 2-3 соєвого соусу. Ну, от зараз спробую на смак, яке воно. Що тут додати треба. Смакота. А тепер беру макарони і фарширую його оцим підготовленим фаршем. Ну, трошки повозитися прийдеться. Але я думаю, що буде смакота і красота. І викладаю на сковорідку. Так, хочеться мені сюди в сковорідку положити лаврушку. Ну, щось мені так хочеться. І положити духмяний горошок. Включаю газ.
Зараз, поки сковорідка нагріється, поставила чайник, закипить вода, я залию кип'яченою водою. Ну от, заливаю кип'ятком. Ну, як бачите, соус потихеньку піднімається наверх, воно все під час кипіння перемішається і все буде однорідно. Вода лишня. Засікаю час, щоб потім вам озвучити, скільки. Ну, от накрила кришкою. Воно вже все прокипіло, закипіло, бачите, як гарно кипить. Тепер можна накривати кришкою. Зробила. Ну що, пройшло 15 хвилин. Пробувала я на смак. На смак мені подобається сама юшечка, значить, воно не пересоляне і не недосоляне. На смак смак. От такий вигляд має. Бачите, я напихувала їх повнесенькі, вони трошки уварилися, зжалися. Ну що, пробую. Смачненьке, ніжненьке, мокреньке, не сухе. Так що, дівчатка, готуйте. Всім смачного!